ALLIANCE.GLOBAL за підтримки UNAIDS провів дводенний тренінг з покращення соціальної згуртованості ЛГБТІК+ людей. Захід відбувся у затишній бухті Вікінгів на Львівщині та мав на меті згуртувати ЛГБТІК+ переселенців та місцевих представників спільнот.
Мене звати Андрій, являюсь соціальним працівником в ALLIANCE.GLOBAL. Працюю в ВІЛ-сервісних послугах близько 2 років уже. Соціальна згуртованість як для ЛГБТ-представників, вона зараз віддалилась. Війна на це дуже сильно впливає.
На період війни ми говоримо постійно про порушення прав. Ми інколи самі не розуміємо, де у нас порушуються права, ми навіть не маємо такої ефективної комунікації. А тут за підтримки психологів, які нам проводять ці тренінги, ми якби розуміємо, розбираємося, знайомимося, відкриваємо щось нове.
Стосовно заходу, трішки відпочинок, перезавантаження, робота з тренерами, вона дає якісь нові навички комунікації.
Після того, як ми вже познайомились, ми вже почали працювати з спеціалістами, нейропсихологом і психотерапевтом, я почав відчувати полегшення. На цьому заході я нарешті зміг розслабитися, прикрутити цю тривожність і самий головний зловити інсайт – не лізти за чужі кордони, а піклуватися в першу чергу про себе. Тут, завдяки підтримці, допомозі, я нарешті згадав, що в мені є цей радість, цей ресурс.
Саме такий захід дає якусь можливість соціалізуватись, вирішення якихось там проблем.
Вчора, наприклад, дуже багато було цікавої інформації, а сьогодні, коли вже всі роззнайомилися, всі одне одного знають, там практично щось робимо, і вже немає навіть страху. І ти розумієш алгоритм. Іноді важко там приміряти на себе ролі, але все це якраз таки і об'єднує.
ВІЛ-сервісні послуги в організації розширюються, війна на це не повпливала ніяким чином.
Альянс мені не треба було і житло пропонував, і фінансову допомогу, психологічна допомога. Дають бонуси, дають всякі мотиваційні програми і сертифікати. Допомога від Альянсу колосальна. Це місія, це порятунок життів. Дуже велика вдячність.
Дивовижно, як швидко зникають стереотипи, коли люди розповідають свої історії. Як переселенець з Маріуполя знаходить спільну мову з тим, кого не прийняла родина у Львові. Тож приходь на наші заходи та розповідай свою. Шукай ALLIANCE.GLOBAL в соцмережах, щоб не пропустити майбутні події.